Бойові дії чи війна? Ну, я відповів вже, в принципі. В момент бойових дій – так. Момент війни – ні. Бо у нас випадає карта циклічності, повторення ситуації. Зараз він виступає як заручник, зв'язаний по рукам і ногам. Навіть якщо б він хотів якось піти, перевернута карта впливу, не міг би піти. І карта помірності, карта перепочинку і далі вежа повторення ситуації. Тобто, виходячи з розкладу, він може піти під час періоду закінчення бойових дій, активної якоїсь фази, але закінчення бойових дій або перепочинок – це не є закінчення війни. О, це прекрасне питання. Я його переглядав. Коли питають щось гарне в Україні, і ти не можеш знайти позитивні ключові питання, позиції, котрі виходять з розкладу, ти намагаєшся шукати, що там буде за парканом. За брамою, я б сказав би, не паркан. В нас е, перше, карта мага випадає в перевернутому стані. Карта мага в перевернутому стані, вона вказує на те, що буде втрачений контроль над ситуаціями, котрі можуть бути пов'язані з матеріальними благами, з ресурсами, з е, військовою, е, військовим напрямом і з тими планами, котрі ворог вибудовував на протязі досить довгого часу. А тут випадає так, що навіть не вибудовував, а те, що ти переносив на завтра, післязавтра, потім вирішимо, якось воно саме порішається і все буде добре. В нас серпень місяць, коридор можливостей, і все, що було в підвішеному стані, все, що було зв'язане по рукам та ногам, прийшло час вирішувати. І е, в нас цікава карта випадає, перевернуті жнива. Серпень місяць, місяць жниви. І я, я б назвав би так, що голови полетять на Росію. Тому що ті, хто обіцяв або давав якісь е, гарантії, обіцянки, плани, і зараз їх не реалізує і буде намагатися використовувати ті сценарії, котрі використовували раніше, там винні попередники, так сталося, складні життєві обставини, погані погодні умови. Зараз будуть в перевернутому положенні праздності, тобто негативний такий тонус. І ціка-, найцікавіше – це карта страшного суду. Карта страшного суду, вона чим характерна? Що ті процеси, котрі будуть відбуватися, вони будуть відбуватися, будуть стосуватися Кожного. Тобто не буде так, таке, що тільки на регіони якось пішло, а Москва та Пітер залишились осторонь. Всі, всі йдуть за режимом Кремля повільно, але зараз буде швидше і впевнено в темне майбутнє. Е, наступний момент. В нас випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це момент розбірок, і е, десятка мечів – це момент е, ножів в спину. Тобто ти намагаєшся шукати якогось ефемерного ворога ззовні, а ворог сидить всередині тебе і поступово починає руйнувати ту систему, котру, котру ти намагався дуже е, зважено вибудовувати. А, і тут цікаво в нас, насправді, якщо аналізувати розклади, там, котрі робилися на попередньому тижні, на цьому тижні, в контексті цього питання, питали стосовно міграційного питання. Це бомба повільного, повільненого, повільненої дії, сповільненої дії, а, тому що почнеться зачистка тих людей, котрим ти сам дозволив почувати себе комфортно. А в нас ж люди, як завжди, вбудов... настроєні, дуже швидко звикають до якихось позитивних моментів, коли їх починають забирати, їм починають не подобатись. А наступне, що мені сподобалося за розкладом, в нас, е, в мене є колода, випала карта лінчу, і це улюблена стадія росіян, коли ти е, бачиш реальні проблеми, але ти не можеш на них вплинути або не хочеш на них впливати. Ти починаєш шукати винного для того, щоб е, черговий Кіркоров чи Басков, чи ще хтось вибачався, підлаштовувався під режим, і інфоповод був би націлений саме на конкретну особу. А, і цікаво, що мені подобається за розкладом ще. А, ну, воно повторюється в контексті попередньої ремарки. В нас випадає так, що цей суд, страшний суд, він повинен стосуватись не просто естеблішмент політичний, а топчиків, тобто тих, хто обіймає великі посади і має е, пряме значення до ходу війни в Україні. Пряме відношення до ходу війни в Україні. Там цікаво буде, насичено. <clears throat> Він мені нагадує, чи режим Путіна нагадує мені режим Каддафі. У Каддафі була мрія там об'єднати всіх арабів е- світу і зробити себе головним е- серед всіх арабів. Так і у Путіна, в режиму Путіна є моменти планів та намірів якось об'єднати, але ти робиш багато дій, розраховуючи на те, що ти будеш приймати якісь визначні рішення і впливати на ситуацію. А максимум, що це, знаєте, секрети... секретаріат, е- котрий готує якісь е- основи, не приймаючи вагомих рішень. Тобто є ілюзія того, що ти контролюєш ситуацію. Є ілюзія в того, що в тебе вища позиція, ніж у інших. А там трошки все інакше влаштовано. І випадає карта розчарування, і випадає карта використаності. Тобто, як тебе використали в своїх цілях, зробили, і на цьому все закінчилося. Плюс в них є досить цікавий досвід з О Д К Б. Реалізація захисних функцій, м'яко кажучи, така собі. Тому я думаю, що ну, буде зроблено багато дій, кроків, але результативності від того не буде. Часткова правда. Тобто випадки такі за розкладом випадають, що були, мали місце, але воно випадає так, що, знаєте, як ну, поранена людина. Коротше, ну, фіговий розклад. Тобто випадки були, але вони не, ма- не носять, не носять масового характеру. Ну, випадає карта праці. Карта праці – це маніпуляції та дії. Трійка мечів, сердечна карта. І вплив на ситуацію. Але воно випадає як е, епізоди. Перша карта в нас випала карта місяця на, на місяць вовком бити. Карта місяця – це емоційно неприємна карта. І Вона в нас падала на ті міста, котрі знаходилися досить довгий час в облозі, в досить довгий час в опалі, в руйнівних процесах. І питання втримати за розкладом випадає так, але я б сказав так би, не місто, а позицію. Тобто існує дуже великий ризик те, що ти будеш заручником ситуації, зв'язаним по рукам і ногам. Ти в тебе буде можливість впливати на ситуацію, пряма карта мага. Але у нас випадає карта вежі, руйнівні процеси і перевернута карта десятки жезлів, непідйомна ноша, дуже важка, дуже довгограюча, але не буде, не буде, не буде інших варіантів, бо зараз воно за розкладом випадає як або стратегічне якесь значення, або саме з точки зору стримати опір в майбутньому. А, попри те, в нас є карта необмеженого вибору, знову ж таки в форматі серпня місяця. А, можуть бути такі ситуації, коли м, ворог буде робити на Донецькому напрямі а, якось найголовніший вектор впливу, а, максимум сил на цей вектор, а, цей напрям. А в нас а, можуть бути позитивні зміни в інших напрямках, в, не виключаючи навіть з поверненням територій. У вас цікаве питання стоїть. Достали людей, чи можливі мітинги, чи люди захочуть піднятися. А в нас випадає так, що така імовірність вона існує, але в форматі контрольованого процесу. Тобто в нас випадає карта замислів, в нас випадає е, король мечів, тобто людина, котра може впливати на ситуацію. В нас випадає туз пентаклів, це момент даріння, і в нас випадає момент е, двійки пентаклів, це момент маніпуляції. Тобто така ситуація, вона більш ніж ймовірна в форматі того, що це буде контрольований процес. Розказу про те, що завтра ми прокинемося, і нам вірветься терпець, і ми підемо на Банкову проти депутатів, Виключно контрольована акція. Її будуть, причому в форматі карти зірки, це е, зірка і трійка жезлів, новий початок. Це ситуація, котру або намагаються запустити, або перевіряють на е, здібність існувати. Тобто зерно вже посаджене. Поведемося ми чи ні, це інша справа. Ну, в нас зазвичай схожі сценарії завжди комусь вигідно. Просто питання в тому, що ми вже навчені війною, і в нас не дуже вийде маніпулювати свідомістю так, як виходило в попередні рази. По Херсону випадає гарний розклад. По Херсонської, по, по Херсонській області випадає гарний розклад. У нас випадає карта зірки. Карта зірки – це не тільки плани, це моменти надії. У нас Херсон, він, е, Херсонська область, вона чим характерна? Е, воно за розкладом мені нагадує той період часу, коли місто деокупували. І той емоційний фон, котрий випадає, четвірка жезлів е, пряма, в нас випадає карта колесниці пряма, в нас випадає карта мага пряма, в нас випадає карта зірки. Карта зірки – це ще момент надії, планів і тому подібне. Е, Четвірка жезлів – це взагалі, знаєте, момент того, що ти пройшов випробування і тобі є що е, чим пишатися. Тебе є такий додатковий емоційний запал, що все зміниться на краще, що є перспектива. Е, напрям, напрям надії, знаєте, такий, як друге дихання. Ну і карта сонця, карта сонця позитивна е, в прямому положенні. Е, хоча будуть досить жорсткі е, баталії, і чекає велика кількість випробувань, як, воно, знаєте, як по воді, по землі, е, в повітрі. Все і одразу. В виключно амбіційні плани для того, щоб... Ви знаєте, ми пішли по, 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 по третьому, по другому колу. А, формат звичайний: показати силу, показати впливовість. А, і можна доповнити цей список лідерів. Там Каддафі, об'єднати всіх арабів, Путін, об'єднати всю, що там, азіатську частину, як головний азіат. Ердоган, котрий буде всі тюркські народи об'єднувати під єдиним прапором. Проблема в тому, що Це може принести негативні наслідки. Це може, перше, переключити вектор уваги населення Туреччини на зовнішнього ворога. Ну, в принципі, Ізраїль же дуже сильно впливає на економічні показники Туреччини і на те, що там інфляція і криза. І у всьому винуваті ізраїльтяни. Проще, легше всього. Такий сценарій вже був в минулому столітті. Кінчилося не дуже. Зробіть просто, об'єднайте, скажіть, що ну, в всьому винні росіяни. Все. Ми підтримуємо. Вирішимо питання. А, жарти жартами, можуть бути негативні наслідки, і це, знаєте, формат з одного боку за розкладом випадає як популізм, з іншого боку бажання. А, ми стикаємося з тою ситуацією, коли не можна давати людині довгий час владу. Вона стає е, божевільною. А, і це божевілля, воно може принести деструктивні ситуації для великої кількості населення. Вони прожили життя, вони, в принципі, готові покинути його. Але покинути його в форматі того, що хоче повторити е, успіх е, Ататюрка, Алі Кемаля для того, щоб увійти в історію як видатний е, лідер е, Османської імперії. Але е, інший час, інші дії і жахливі наслідки. Дуже обережний розклад, тому що є підводні каміння, є певні маніпуляції, обман е- з точки зору планів і намірів. І в нас випадає перевернута праця. Тобто перевернута карта праці – це е, дії, котрі не принесуть е, бажаного, і сто відсотків, сто відсотків це якийсь обман, маніпуляція. Тобто переключити наш вектор уваги на цей напрямок, але в пріоритетності, якщо дивитися за розкладом, у нас випадає все одно Донецький напрямок як е, першочерговий в форматі пріоритетності. І попри те, в нас існує ймовірність і залишається загроза в форматі руйнівних процесів, карта вежі, карта страшного суду. Е, це момент прильотів і руйнацій на даному напрямку.
Е, так. Очікую, більш того, зараз же робляться певні дії, е, причому в форматі як з однієї сторони, так і з другої. Тобто з їх сторони робляться дії, з нашої контрдії для того, щоб не допустити. Вони люблять використовувати дати, добавляти, додавати певного символізму в свої дії. І воно, знаєте, буде як фарс, котрий не вийшло реалізувати. І карта, карта дурня, і карта зірки. Тобто дурні якісь спроби, сподівання і вкиди. Карта миру випадає в перевернутому стані. Терпець не просто увірвався, він, його немає. Карта помірності випадає в перевернутому стані. Ну, не те, що нічого гарного, тут питання в тому, що якихось фундаментальних нових звершень і змін поки що за розкладом не випадає. Тобто карта нового початку випадає в перевернутому стані. Я думаю, що формат, тут питання не до людей, не до, до території, формат про місце розташування і контроль над ситуацією. Зараз навіть якщо будуть якісь дії пов'язані з поверненням території, повернути чи зруйнувати, втримати різні речі.